Тому, а тут ось дивись, які є. Ото, що намічені, бачиш, тут красні, красні.
Що, хвостики?
Да. То я намічаю від 4 годин. От 4 години пролітав, да, я його мічу, щоб потім, да, це саме.
І хвостик намітив. Ти дивися. Саша, я до тебе потраплю на польоти, це.
Да, конечно.
Я все відкладу, але потраплю на польот.
Буде погода, приїжджайте.
Да.
Ну, у вересні, от у вересні я і бінокль собі купив, ну, бачив.
Да. Саша, до вересня довго ж чекати.
Ні, я кажу, була отак от.
Ага, була.
Така, кстати, теж ділюся цим досвідом. Купив бінокль професійний.
Ага.
І бакінці це не працює, вони так літають.
Да.
А ці стаціонарно. І ага, вже я знаю, хто це, вже я знаю, хто це.
Стоять.
Поки він там десь.
Тобто вони піднімаються добряче, що ти там оком уже неозброєним не можеш побачити.
Ні, оком я вже не бачу.
Тільки бінокль ти їх там розшифровуєш, да?
Ну, бачу, ну, десь там, ну, да, вони ж похожі. А бінокль все, я вже знаю, хто стоїть, де стоїть, я беру собі, ну, занотовую, вони вже сідають, я вже там ловлю, потім, ну, дивлюсь, які кільця, які це, і сортую.
Угу. Угу. Угу.
Це теж робота, от представ, це треба, там от я у вересні 5-6 годин треба от просто на холоді стояти, ну, дивитися там, щоб вони не сіли, щоб не, ну, щоб знати точний час.
Да. Да. Ну, це вже кінцевий етап в селекції.
Да.
Треба стояти, треба дивитися, да.
А тут от, ну, переважно в мене червоні, багато червоних голубів.
Так, а ти коли птицю цю заводив, ти ж десь їх брав їх десь?
Да, брав.
Можеш сказати, звідки ти їх брав?
Та чого не можу. У Іван Коропець з Сумщини, оце переважно його червоні.
Так. Червоні це Івана Коробця, да?
Да. Червоні, там рябі, ну червоні переважно такі, ну бурі вони такі, бачиш.
Червоні. Бурі червоні, ну, мастей.
Ну давай я зараз поймаю голуба.
А ну, да. А є з кольцями Івана?
Ні,
З кольцями Івана в маточнику, да?
тут всі молоді.
Молоді, з твоїми кольцями, да?
Тут нема жодного старого голуба.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Старі я можу показати в маточника Івана Кольця.
Да.
Да. А тут,
Значить, рижі всі домінують Іванові, да?
ну, переважно. Потім ще брав, як його, Ігор Грек, у нього брав і брав у Діми.
Переважно. Ага, знаю. Ну я вже вгадую, оці битобороді це Ігоря Грека ти брав.
Да. Да.
Да? Оці чорчинорябенькі, це вже Ігоря Грека ти брав.
Плюс там, да, його, ото його сидить, він теж видиш, червоний, да, вже.
Угу.
Оце його рябий, оце його рябий.
Ну я вже так, я тепер вже визначився.
Да.
Так.
І виходить, і плюс мікс серед них усіх. От,
Зрозуміло.
ну, з інших джерел немає.
З інших джерел немає?
Ні. Ну, вони були, я їх всіх убрав давно вже.
Угу. В тебе і білі є у маточнику?
Ще у мене. Це Дімин голуб. Ой, це голуб Івана Коробця.
А, це то що?
Ось він, ось білий.
Білий, так?
Покажи, да, оце голуб.
Да? Ага, я його показую.
Це один голуб тут є чужий, оце його, вот он.
Оце Іван Коробця. Він, правда, без кільця.
Ну, який приїхав, да.
Да, без кільця, да.
Просто в мене білих немає, це один всього.
І ще що я хочу сказати.
А я думав, Діма й тобі білих передасть. Чи ні?
І я взяв пару теж у нього.
А, ти взяв таку пару білих взяв, да?
Взяв, взяв. Да. Я хочу білих розвести.
От у мене теж, щось в мене якась ностальгія дитяча проклюнулась. Думаю, трошечки білих хай заведу. Так. Нехай буде пар три, так чотири.
Ну, і ще, що я хотів сказати, в мене є, я брав з Одеси масні червоні білохвості, чорні білохвості голуби.
Така слабкість така.
І я.
Не Куприянова?
Ой, ну.
Не дядька Сашка, ні?
Да, можливо.
На домі тримай дядько Сашко. Він?
Наверное, у нього, наверное, да. Привіт вам, якщо бачите, да. Класні голуби. І я вже думав, знаєш, я ще как бы, ну, декорацію, всі красиві.
Один з них, один тільки він каже, голубоведи. Він?
Ну, це він, да, це він, да.
Він, да. Це Куприянов, да, дядя Саша, да.
І я всіх таких повиводив. А це в мене вивелось.
Так ти його голуби в тебе не.
Є, була пара, я тільки одну пару оставив.
Ага.
І оця пара дала в мене голубку, чорну білохвосту. Вона відлітала 5,5 годин.
Чорна.
І чорна білохвоста, і причому систематично. І я її покажу їй.
Тобто вона показала стабільним оцей польот, да?
Стабільний, ну,
От скільки раз вона так стабільно так?
більше ніж 8 разів. Я можу показати журнал.
Більше вже. Але не кожен раз, але так тільки сприятливі більш-менш такі.
Ні. От в вересні кожен раз.
Ні? От ти зарядив оце.
От я кинув мінімум 2 години, точно це буде літати.
Ні, я тут про ту чорну білохвосту. От кинув.
Я про неї кажу.
От по 5 годин вона сьогодні відлітала.
Ні, 5 тільки раз було. А решта від 1,5 до 5.
Ну, а, я ж питаю, о. Це зрозуміло, о, оце тепер склалось пазли, да, да, да.
Отак. Да. Я маю.
А коли 2 години голуб відлітав, ти його на другий день знов гониш чи даєш йому посидіти?
Ні, щодня гоню.
Щодня. Ну, 2 години натягнути ще, може ще витратити.
Щодня гоню. Байдуже, байдуже. Якщо є погода, щодня.
Да.
І що ще хочу сказати?
Якщо вже, да, 2 години ще повірю, да, що можна, да.
Я ганяю, там, деякі розказують, да, в мене голуби ліняють, там, в мене те, в мене се, не ганяю. Це все чепуха, повна чепуха. В мене голуби відлітали по 3-5 годин і без крил. Зараз покажу голуба.
Ну вони просто в системі були, Саша.
Покажу, ну так, дивись, покажу голуба.
Да. Да.
Я гоняв і хвіст вирвав. Три пера осталось. Ну, случайно. І в мене відео теж покажу. І цей голуб відлітав 5,5 годин без хвоста. Без.
Ну, а я казав, що хвіст там їм не потрібен на висоті. Да?
Ну ось. Тому,
Хвіст там їм не потрібен, да.
якщо. Ні, для чого це? Якщо голуб льотний, і він правильно харчується, він там не ожирівший, він там те саме, і він в системі, і регулярно, то він летить хоч.
Якщо він в системі, Саша, да. Да. І регулярно ти женеш його, то він безболізно линяє, плавно линяє, правильно.
Да. А якщо він не льотний, ти його хоч линяй, хоч не линяй, хоч друге крило прив'язуй, він не полетить.
Да, да. Ні, ну давай будемо справедливими. Є, якщо голуб ширший, То їм кожний день і погоди тієї немає, щоб його тримати в тонусі цьому спортивному.
Ні, ну це вже там якісь. Ні, ну я зараз говорю за як у мене, прості голуби, за цих, да.
Да, да. За, оце.
Понятно, там, якщо там постановочні голуби, там вже друга історія.
Да.
Там друга історія.
Там друга історія зовсім. Це друга республіка, ми туди не касаємося, да.
Да. А я тримаю ось звичайних таких голубів і.
Ага. А це чорний сплошний попався.
Оця по коробця голуб.
По коробця.
Це по його заводу, да.
Угу.
Чорний сплошний, потім оці.
Ваня, бачиш твої голуби ось під Київщиною, під Києвом.
Да. І хороші голуби, дуже, дуже доволен.
І хороший, да. Без питань, конечно, да.
Получається, ну пойдем там ще я в маточник покажу.
Ага. Да, зараз підемо, зараз я подивлюся з вами за це. Угу.
Які тут ще є. Сизих у мене, ось бачиш, дві голубки осталось.
Сплошнячки.
Да-да. Було 15 штук. Сколько це получается? 13 штук ястреб з'їв.
Ой-ой-ой.
Дві.
Ото вони оце вони туди виходили, да?
Дві.
Сюди ось.
Да, а оце виліз.
І без нагляду. Да. Ти хочеш вигнати їх?
Ні, та що їх виганять?
Не треба виганяти, бо я не хочу бути причиною тоді розчарувань, да.
Я не буду. Я бакінців вигнав. То що я знаю, що їх не буде сьогодні. І вітру немає. Якби був би вітер, я б не жалів. Я б погнав би все одно.
Угу.
Ну, одного, двох не буде.
А це рябенька голубочка із хвостиком, з-під яких вона?
Оця рябенька, я її маю її залишу, бо вона три рази по 3 години відлітала.
Ну я бачу, що вона з хвостиком рожевим.
І це по чорних білохвостих, а вийшла ось така.
Ось така, да?
Да, ось я покажу її.
Угу.
Вона з-під чорних білохвостих, під масних голубів, а вийшла вона ось така. Ну вона ще у неї крило, ага, до лінії, ну це таке. Бачиш, вона пізнячка, вона ще природне було.
Да, певно.
Ну, бач, хвостик подмічен, то літала весь вересень.
Угу.
Ось вона така. Ну, дуже подобається, вона така компактна, от дивись, як вона полетить зараз.
Угу.
Вона, видиш, аж шух, аж порхає.
Да. Все, вона, да.
Ну, видно, що вона
Вона спортсменка, я все бачу, да.
спортсменка, що вона полетить. Ось такі мені подобаються червоні, ось такі. Ну, коротше, масть дуже, я так не.
То теж бачу, воно кримачка червона з хвостиком голубка.
А це я його лишаю, це голуб ось він.
Це голуб?
Да.
Це голуб, да?
Це голуб. У мене голубів дуже мало, так щось немає. Ось він. Тоже.
Так, зараз я візьму трубку, бо це хвилиночку.
Угу.
Угу.
Да. Цей відлітав, ну, поки десь до 3 годин, ну, не більше. Но систематично літав. Я його, напевно, вже і завтра відсиджу.
Угу.
Ну, в мене голубів.
Короче, всі.
Ось, от дивись, о, ну, бачиш?
Це більше голубів, так? Він трошки ширший, ніж ота голуб.
Ширше, ширше. Це голуб, це голуб.
Ширше, да. Голуб, да.
В мене голубів майже немає.
Всі з жовтими хвостиками ти туди однозначно. Та тут тобі десяток їх не набереться. Дивися, нащо тобі вже ребуси розгадувати?
Ні, та я вже знаю, кого я примерно лишу.
Да, то що.
Ну я хочу ще раз от дочекатися вітру, перевірити ще раз, знаєш, вже точно вже.
<laughs> Ой, оте останнє, ой, і ще раз, ой, і ще раз, воно буває,
<laughs> Ну, в мене є запасні, в мене є, ну там, якщо когось не буде, то я знаю, як замінити.
получається. Ага. Ясно, ясно.
Тому оце бурий нравиться, оцей хороший був. Кому може, оце сплошний, бачиш, чи он який хвіст такий, ну ще трохи.
Угу. А голубка є така оце? Кстати, в мене рижий голуб є один, а йому голубку, це я, знаєш, і шукав би.
Голубка, я не знаю, а ну подивись, є чи ні. О, бачиш, як вона, ну, це льотчик у нього всі.
Голубок. Да. Це голуб, да?
Голуб, голуб. А голубка, ну подивись, яка вона є. Ось. Є отакі.
От для рижого, ти знаєш, я голубку придбав би в тебе.
Оця, оця. Вона така, непонятно, чи ні, це не.
От я б для голуб придбав би.
Ну вона.
І такі бурохвости, да?
Так.
О, це знаєш, це, мабуть, вона.
Оця голубка ось вона.
Да. А ну перепусти такі.
А ну, подожди, поки що. Ну, вона.
Вона йому піде. Якщо продасиш, то я купую цю голубку.
Ну, я думаю, хто, ну, льотними голубами займається, то, ну, бачить і так, як вона йде.
Да, піде. Да.
Типу, що легка на підйом і.
Да. Бачу, да.
Ну тут 42 штуки, от беру 10, а то всі там рябі, не рябі, підуть кудись.
Да. Угу.
Або сокол доїсть, ну що я зроблю?
Ну, так у мене так само. Я тільки просто не ставлю такої мети, там, скільки залишити. Я вже почав їх гонити, то я вже гону їх, а скільки залишиться, сам Бог уже там вирішить.
Просто ну хто думав, в тому році у мене сокіл з'їв 5 штук за весь сезон, в тому році, 5 штук.
Да.
А в цьому році от 25 тільки за.
А якби ще було б 25, тут теж була проблема, куди ж їх оце тобі, да?
Ну, знаєш, мені жалко, то може кому дать, кому продать, то типу, хай люди займаються.
Тож йдемо туди тепер, до маточки.
Пішли.
Так, оце тут каземат
Ну тут, да, каземати, тут у мене, виходить, відібрані голуби, це, ну, але ще безпарні.
безпарні. А це вже, їм адреса вже маточник, да?
Да, це тільки маточник, вони вже не випускаються нікуди.
Ага.
Це ось 5, 4, 5,5 годин системно відлітали.
Ага.
Зараз можу когось винести, подожди.
Вірю. А для чого ви носите?
Да показати, или не треба.
Я і так їх бачу, Саша.
А, ну ось він.
Я що їх не видно, я і так їх бачу.
Да. Ото всі голубки, ото один голуб, ото та голубка, вон голубка, ряба теж.
Ага. Я і так бачу, що за наші.
Да. Ну,
Я так, знаєш, навіть в руки брати не буду, я і так вже видно їх.
це вони чекають пари.
Да.
Це ще немає.
Так. Так, ідемо далі.
Йдемо далі, так.
Ідемо далі.
О, а бакінці вон.
А вони ще да.
Вон вони.
О, ще літають, воно дивіться, бачите, ще. Ще літають, да.
Ну, це я боюся одного, що ми пізно їх кинули, щоб вони.
Буде довго літати?
Да, по 3, по 4 години. А вот это я сейчас покажу, маточник, ну ось он. Только він тут кури ще живуть. Ну, так получилось у мене. Ось вони. Да, я зайду, подожди, щоб вони не повилітали.
Ага.
Ось.
Угу.
Вот это уже.
Тут маточнику небагато, скільки тут в тебе пар?
Ну тут два, тут в цьому 22 десь я лишаю. Десь так.
20, 20 пар, да?
Да. І в тому ще штук 10. Ну, ні, ну там же теж, як коли льотні закінчуються, там вони, типа.
То ще один маточник є? А, зрозумів, зрозумів.
Да. Ось я далі покажу. Хто ось. Це ось вчора перший.
О.
Початок.
А, ти ж говорив, що ти почав уже виводити.
Да, це початок. Ну це рано, ну нічого, хай буде.
А от дивися, оці голубенята зараз вони вийдуть у тебе, це вони грудневі.
Ну, в січневі будуть сюди вийде всі.
Будуть січать, добре.
Да.
Коли вони повністю прилинюють вже? На вересень готові вже вони?
Готові, а вони швидко я їх обльотую, це найкраще будуть.
Ще, мабуть, ще на серпень будуть готові. Да.
Ось, ось дивись, ну пара, ось яйця, ось, це на яйцях сидить, ось сидить. О.
Угу.
Ось, да, я от камеру, вон вона.
Угу.
Це голуб. Я вже почав вивідний сезон і по цих, а де мене, а ось, а, щас покажу, цей голуб, де він, а ось парується, іди сюди. А, коротше, відлітав без хвіста, оце він, оце, да, 5 годин, ось він.
Оце що був вирваний, так? Да? Угу.
Ось такое у нього крилушко.
Це по Іванові голуба?
Да, це по Іванову.
По Іванові, так? Да?
Ось він. Ось він, який голуб, ну шикарний. Відлітав 5 годин без хвіста, я його зразу, все, іди. Ось я йому голубку дав. Тоже.
А так стабільні польоти, які в нього були? Системи.
2, 3, 2, 3, да.
2-3, 2. Нормально. Оце, отак воно і має бути. А то всі думають, як зарядив 5 годин, то він має.
Ось вона голубочка. Ні, щоб всі правильно подумали.
Це рекордний польот.
5 це три голуба з рекордними польотами.
Рекордний.
Це не всі.
Да, конечно.
А так вони стабільно 2, 3, 2, 3, не більше.
2-3, да, правильно, да, правильно, правильно, да, конечно.
Це раз було. А ось голубка в нього буде 2, 2, 2, ось така. Ось тут теж.
Угу.
Ну ця 2, 3, 2, 3 більше не літала. Ну і хватить з неї.
Да. От якщо в неї є стабільність по це польотом, ото вже все, ото вже нічого не треба.
Да. А де це? А, ось це на. Чи це не вона? Хто це? А, це голуб. Іди. Де твоя голубка? Ну, а то всі мої, бачиш, от вони, рябі, вот такі.
Бачу, <laughs> бачу, що рябі. Ну я вже бачу, що тут мазь льотна. Це по льоту відбирається, да.
Рябі, рябі, ось. А ну, сейчас закрой двери сюда зайди. Не, сюда зайди, закрой двери, чтобы они сейчас не вылетели.
Зайти? Давай.
Я поймаю ось це.
Хотів за неї сказати. Ось вона, чорна білохвоста, ось масна голубка, оця вона. Ну, хто бачить, той знає. 5 годин ще відлітала, ось вона.
Оця голубочка.
Щоб по Одесу, подивись, яке крилишко.
Надо ж таке. Ага, це по одеськи ті, що вибилися.
Да, по одеськи, ось вона. Я її оставив оцю.
Зрозуміло, зрозуміло.
Я дав їй такого ж голуба.
А пари її немає батьків.
Я взяв там же голуба у нього.
Ага.
І вже вони на яйцях. Ось, от дивись, я спущу його. Дивись. Ну от, ну, хтось знає. Ось такі рябі, ось рябі голуби. Це по Діминих голубах оці, ось вони.
Будівля Познякову?
Да.
Угу.
Це його голуби.
Угу.
Шикарні, це теж 2-3 години це стабільно. Ну, коротше, отак вони в мене і живуть.
Угу.
А ось Іван Карапи.
Ясно. Ну тут я бачу і бакінці по парі є. Воно по парі бакінці, воно п'ять пар бакінців.
Да, тут 5 пар бакінців тут живе, да, ось і на яйцях вони сидять.
А ти не боїшся, що вони нашкодять тобі? Один одному, ні?
Ні, вони вже тут, грубо кажучи, роками одні ті самі, всі знають, ніхто нічого.
Угу, ясно. Що, йдемо далі?
Та, а все, ми вже і зайшли.
Ні, ми підемо вже наверх туди. Так, де літають?
А, во, вон вони.
Ще десь літають, да? Воно, да.
Ось, літають.
Ще десь літають.
Тому ось, ну, такі у нас голуби.
Саша, господарство супер, я тобі скажу. Супер, молодець.
Да.
Молодець, ти дуже відповідально, професійно відносишся до утримання і до селекції. Я дуже задоволений, що потрапив до тебе.
А для чого тоді час тратити?
Ну, Саша, це, знаєш, кожного, кожного,
Свій, свій чужий. Сейчас я ще покажу, подожди, води налью.
да, господарство супер.
Не, я сейчас покажу ще одну штучку.
Погодьтеся, що тут господарство утримання поголів'я дуже на хорошому рівні.
А, оце ж ось такий я показував бінокль, оце от.
Ага.
Це я купив, а оце я додаю. Я запізно, ну це для камери тільки зроблю. Так я купаю їх зранку.
Що робиш?
Купаю.
Купаєш?
Щотижня, да. Щотижня.
Оце зараз холодно і все рівно ти.
Не купаю, якщо мороз мінус 5, мінус 10. Все інша погода, вони купаються щотижня.
Ага. Ну ти борешся з пухопероїдом таким чином, да?
Да, оце я додаю і.
Покажи, що це таке, хай всю.
На, дивись.
Я просто щоб зняти, щоб всі побачили, що це таке.
Да.
І це ти капаєш у воду.
А сейчас пошли, я покажу. Ось так.
Ну, вони вже приучені до цих процедур, то вони в тебе вони одразу ж.
Да. Вони зараз не будуть, бо я вчора їх купав, а вони я не раз на тиждень. Ну я так покажу просто.
Ага.
І купати треба, вони купаються зранку. Вечором вони вже майже не купаються. Ну, так.
Ти дивися ти, ну. Банний день не через день, да?
Ні, раз на тиждень.
Рано тиждень.
Ось наливаю води. І.
Угу.
Ну, я на око, я вже знаю, скільки треба.
Угу.
І оцю.
Якщо вони вип'ють, то не шкідливо?
Ні.
Не шкідливо.
П'ють. І да, і оце вони повинні купатися. Ну, зараз вони бояться, може і не будуть. Зараз їх вигоню.
Та вони і так під стресом до них забігли, оце тут з камерою махають перед ними.
Да, вони не підуть.
Ви бачите, яке утримання Олександра? Да. Угу.
Ну, то да, що чужі люди, вони і не підуть. А так, в мене відео є, там вони черга, ну, там те що, банний день.
Да. Да. Ну, вони тебе приучені до цього. Вони раз будуть, вони вже туди поглядають. Будуть, будуть.
Ну, це вони бояться.
Вони приучені до цього.
І пізно. Ні. Приучено пізно, вже пізно. Птиця не мочиться на ніч, тільки оце до обіду.
Ну, певно.
І піроїдів нема ні.
Да я в цю пору взагалі, навіть в мене немає в планах, щоб ставити їм купалки.
Ні,
Ото коли тепло, коли я тоді ще.
ні, кожен тиждень, кожен тиждень. Це вчора всі купалися. І. О, дай я зараз покажу, подожди, ось відео.
Да. І пуху переїдів, певно, що не буде. Не буде. Ох, дивись, воно одна стайка вище.
А, вон вони. Ну, літають.
Ага. Ти бачиш. Ага.
Ось вони, де вони. Я зараз не знайду, що подожди.
Саша, миколаївськими давно ти займаєшся?
Ось. Ось, бачиш.
Миколаївськими?
Ну, от зараз вони, видиш, в тазику це вони, вон, як вони.
Бачу, бачу. Ну,
Оце вони деруться, щоб.
це я так і. Да.
Да.
Я так оце і.
Деруться, щоб туди в той тазик попасти.
Да.
Ну треба приучати, і тоді нема, ні пуха піроїду нема, нічого нема.
Да.
І круглий рік, ну, тільки мороз.
Да, да. Миколаївськими давно ти займаєшся?
6 років. Всіма 6.
Уже тільки 6 років займаєшся Миколаївським.
Да, 6 років, да.
Раніше не займався ними.
Ну, в дитинстві були голуби, ну то давно було. І такі дикарі були там, якісь там непонятно.
Де ти? Понятно.
А от тут, коли можливість стала тримати,
Докажи. А ти спілкуєшся з нашими київлянами, київськими?
спілкуюсь, ну не дуже часто.
Да?
Я на виставки ніколи не їжджу.
А знаєш таких аматорів, у кого теж птиця добре літає, з твоєї точки зору?
Ну, я дивився тільки по Ютубу, там і так, у кого літає, то не видно, що літає. А
А так вдома, і щоб спостерігав польоти, в тебе нема такого, да?
так, да, дуже рідко.
Дуже рідко.
Та нема часу.
А ти на ярмарки приїжджаєш?
Ні.
Ні, я бачу, що я тебе вперше побачив оце.
Я нікуди не приїжджаю. Да.
Я бачу. <laughs>
Я займаюся своїми голубами, на це часу нема. Ну, треба і кольцевати, і парувати, і літати, і відслідковувати, ось де моя труба.
Ага.
Ось вона.
Угу.
А що я журнал покажу тобі, як воно виглядає.
Да, цікаво. Дуже цікаво.
У мене це він такий, типа, примітивний, а ще є цифровий. Ну,
Тобто це тебе каталог, да?
ні, ну це польоти.
Ну, а, польот.
Ось, допустимо, ага, дата, яка голубка, які є опознавательні знаки, це ж я ж не знаю ще, яка вона.
Ну да.
Потім знайшов номер, який у неї, і ось і дивишся, ось хто там, скільки, от, 5 і 10 годин, вон, 50 хвилин, час 30, от, 5,5 годин, ось, іди сюди, ось так.
Короче, це секретна документація, я тобі скажу.
Стабільний польот, що це означає стабільний польот? 2 години, півтори, 2, 5, 1, 4, максимум 5,5.
Одна зліва, дві справа.
Видишь, 6 дней почти подряд, вот такі дані.
Ти бачиш?
Вот, 5,5 години, півтори години, 50 хвилин, ну кого як. Вот.
А дата яка стоїть? Вересень?
Вересень, це все вересень, да.
Вересневі, да?
Вересневі, да.
Вересневі.
Потім дивишся, які батьки, ну хто, від кого вона пішла.
Угу.
І вже на маточник, хто із старих остається, я маточних голубів оцінюю по голубенятам.
Угу. По дітям, певно.
Да, якщо вони летять, то остаються.
Да.
Якщо діти не летять, під хвіст назад.
Однозначно, Саша, однозначно.
У мене
6 років тримати, ти такі ази, не ази, а це навіть таке, такого багато хто не знає.
ось, бачиш, ось, дивлюсь, і все мені видно. Ага, ось воно.
Да. Так що по дітях це саме кращий відбір.
Де воно? А, ось.
Якщо діти показують результати, то да.
Ну щось підожди. А, от,
Вони там, знаєш, там димка вгорі вже, да.
а, все, все, в тумані, в тумані.
Да, туман, да.
Ну це вже ризик. Це для бакінців вже ризик, бо з ними на камеру де голуби.
Да.
Де? А.
Я їх знімав тільки що.
Вже це пізно і вони вже в тумані.
Я їх знімав, да, я їх знімав. Я їх знімав, вже всі їх бачили, так що це, да. Ну що, Саша?
Ні, я переживаю, щоб вони сіли до темряви.
Скільки зараз годин?
Дві.
2 години?
Ще дві скільки.
2 години залишилось.
Ну сядуть, думаю, сядуть.
Я думаю, що вони вже, да. Там димка, да, димка. Високо, да.
Сядуть.
Добре, Саша, дякую тобі за екскурсію.
Так що такі голуби, так що всім миру, здоров'я, успіхів і тримайте голубів, да.
Здоров'я, да. Дякую, Саша. Я дуже задоволений. У мене враження прекрасне, Саша. Так що, так, тепер же ж дивися. Ти вже як гонщик і попав до мене гонщика на орбіту, то я вже буду з тобою спілкуватися, буду дзвонитися.
А. Ну, залюбки, конечно.
Да?
Чому?
Можливо, будемо трошки обмінюватися голубами, якщо буде потреба, да?
Да, конечно, ну, я таки за, ну.
Все, добре. Да. Це я дякую, знаєш, кому я дякую за нашу зустріч? Це Дімі Познякову.
Да, Діма, казить, тобі вітання, да.
Дімо, Діма, дякую тобі. Да, це, я от жив, да, біля Сашка, ми тут близько десь живемо один до одного, але я тільки завдяки Дімі Познякову це з тобою познайомився. Так що, Дімі, великий привіт, велика вдяка.
Да.
І всім привіт, і всім до побачення.
Да, і до зустрічі.
Да. І до зустрічі, да.
До побачення.